Доброго вам здоров'я, шановні підписники та гості каналу. Зараз у мене буде цікава тема. Для мене цікава. Тому що я весь час був проти іномарок. Я сказав, що для мене Таврія найкраща машина за всі іномарки. Але що мені в іномарках подобається, то монітор, який стоїть посередині торпеди. У Таврії там цього немає. Яка б не була Таврія для мене най, най, най краща машина, але монітора в ній ось такого немає. Але давайте скажемо, а чому ти, дід, монітор згадав? Дивіться, раніше були в нас телефони, отакі кнопочні. Ми були їм раді. А зараз появились ось такі. Бачите? Ну, а тут закрию. Без кнопок. І всі ж кинулися їх купляти, придбати. Усі кнопочні позакидали, і всі придбають. Ну, це так я показую, що вроді це телефон без кнопок. Так і магнітоли. Раніше не на всіх машинах вони були. Спочатку їх ставили з завода, а потім почали ставити тільки колонки, а місце під магнітолу пусте. Яку хоч, таку й став. Ну, у мене вже на Таврії стояла магнітола. Ну, <laughs> звичайно ж, на касетах. Ну, там який монітора там же ж немає, там тільки шкала станцій та показує години, час. І все. Ну, маленький такий. Ну, як звичайна шкала у звичайних магнітолах. Ну, все було б і добре. Мене вона влаштовувала. Все було <laughs> прекрасно. Але <laughs> з'явились у нашому житті іномарки. Я <laughs> повторюсь, я не завидую іномарочникам і не хочу мати іномарку. Це я кажу чисто по правді, там не лукавлю, не хочу іномарку, навіть даром не хочу.
Але от монітор в іномарках мене заінтригував, що він, ну, навіщо він і що він показує. Ну, там, якщо туди персконально так улізти у цю систему, то там те, що і за цими телефонами, які прийшли, ми їм не могли дати ладу. Так і оця магнітола з монітором. Там вже, так як на цю магнітолу немає ні інструкції, ні пояснення. Ну, по поясненням власників кажуть, що на тій магнітолі все. І телевізор, і радіо, і неполадки показує. А, і ще, як кажуть, зв'язок, можна розмовляти по телефону, не бравши в руки оцього девайса. І кажуть, що на динаміки виходить розмова, і мікрофон тут у ній стоїть, усе, і показує, хто дзвоне. А це мене заінтригувало. Я ж розповідаю, що у мене я був радий такому телефону, а коли мені подарували отакий, радості не було межі. Як дитина я радий був, що це техніка, яка 21 століття, так і оце техніка 21 століття. Раніше ми були раді магнітолам, які касети грали. Але тут уже, ось я бачу, щілина дискову для дисків. Ну, дисків, звичайно ж, у мене нема. І я не знаю, чим вам, <coughs> вибачте, <coughs> похвастати, що я тут, як кажуть, зрозумів і що я тут розколупав чи розізнав, розузнав. Ну, те, що дає 13,4 вольта, 19, 21, 0,2 ампера бере. Тепленька, от тепленька. Я не знаю, так потрібно чи ні, тепла. Ну, ви чуєте, там шелестить чи гудить вентилятор. Це значить так потрібно. Я її, як кажуть, кинув на <laughs> ваги, зважив.
3 кілограма. 3 кілограма. Я не знаю, що в ній там таке. 3 кілограма. Ну, ви бачите, оце товщина, така довжина. Приличний такий у неї вес. Ну, добре, екран світиться, все. Дальше. А, і ще є із нею. Ось дивіться. Куча тюльпанів з підписами. Тут такий от фішак. Бачите? От. Тут іще ззаді також, дивіться. Тут качі, ззаді куча фішок, куча тюльпанів. Я ще не розібрався, буду гуглити. Можливо, у Ютубі щось знайду, як її підключати. Але діло зараз не в тому. Підключати, звичайно, плюс-мінус я вже знайшов, все працює. <clears throat> А, пульт працює, дивіться, нажимаю. О, ну, ось. О. Я так зрозумів, що це муте вимикає звук. Бачите? Ну, значить, пульт працює, все добре. А що тут я ще розібрався? Ну, меню нажимаємо. О, вискочила менюшка. Ну, читаємо. Ну, ви самі можете. Навігація, диск, там USB. Оп, назад. Бачите, не дає прочитати. А ну, це не знаю, що за AUX. І под не знаю, що це таке. Ну, Bluetooth знаю. Ну, настройки. Навігація. Оп, назад. Ну, скажу вам відверто, мене більше всього цікавить радіо. Ну, по радіо тут, о, зрозуміло, бачите? Перекидає хвилі. Тут я потім динамік монтований, що пікає, а там на тій стороні, на зворотній, отам, ну, звичайно, провода обрізані. На 4 динаміка. Там написано 4 по 65.
Ну, я думаю, що це нормальна потужність для такого девайса. Колонки будуть червоні, якщо на всю потужність дати звук. Але мені максимальна потужність не потрібна. Мені головне там новини послухати, радіо послухати, там канали, на якій хвилі, я не знаю. Ну, оце, мабуть, вони. Що за хвилі. О. Питання в другому. А що можна ще? Ну, крім радіо. Ну, радіо то я ж можу і на своїй, на тій кнопочній магнітолі. А це ж уже сенсорна, так як і телефон. Я роблю паралель. Як і телефон. От нажимаю. О. Що можна? Ну, тут я не бачу такого нічого. Ну, от. Телевізор. О, це вже для мене цікаво. От телевізор дивиться в машині. Ну, звичайно, можна зараз все по телефону. Ну, це ж стаціонарно. Телевізор. І ще мене цікавить от, камера. Ну, це, напевне, з заднього огляду. Ну, я зараз так не сильно і у неї вникаю. Діло в тому, що потрібно мати інструкцію. Десь, я там казав, десь загуглити, подивитися, може, її там якась розпаковку, може, в кого є ролик, хтось виложив. От, потрібно марку почитати, яка тут марка. От, загуглю і подивлюся, що у ній іще тут зарито, що в ній заховано, які функції. Ну, я розумію, що крім радіо, понятно, це добре. Ну, радіо, я ж кажу, можу слухати і на своїй, як кажуть, на рідній, на цивільній, та, що стоїть із заводу. До речі, в мене в Таврії стоїть магнітола Део. Так я не знаю, чи вона з заводу йшла, чи перший власник поставив. Дево, ну, так, бере нормально і звук такий чистий, і якщо на всю накрутиш, то кричить дуже добре. О, бачите, все працює. От, громкость.
Що ж? А, я ж казав, цим воно відмикнути, о, відключити. Так от мене цікавлять такі речі, щоб зробити, щоб вона, чи підключити, щоб вона могла мені давати розмовляти по телефону, не бравши телефон у руки. Це моє перше завдання — знайти цю функцію, так як розповідають, що можна, хтось дзвонить, на екрані висвічується хто. Все ж уже, ну, я розумію, вже техніка. Не потрібно брати в руки телефони, порушувати правила дорожнього руху, порушувати рух не можна. О, і тому потрібно якось виходити на рівень сучасної електроніки, щоб не брати в руки телефона. От якраз у мене з'явилась така магнітола, щоб можна було розмовляти на ходу, щоб чутно було, не прислуховуватися, там, брати до вуха телефона. Я ж розповідаю, не порушуючи правил дорожнього руху, щоб не бути наказаним. Ну, наказаний то, звичайно, якщо порушиш, але щоб не було, як кажуть, на дорозі такої ситуації, що телефон заважає. Одною рукою керувати і розмовляти другою — це вже не досить є хорошо. Потрібно руль, кермо тримати двома руками. І тому для мене дуже цікава ця функція. Там через Bluetooth, я вже мені розповіли, що через Bluetooth, ну, я так зрозумів, вмикаєш на телефоні Bluetooth, тут Bluetooth, і коли хтось дзвонить, на екрані з'являється. Ну, а це ж я кажу, от, напевно, треба яку-то програму сюди ввести. Звідкіля вона буде знати. Ну, підсоединити, ну, це все треба розрити. Щоб коли хтось буде дзвонити, щоб тут все було вже, яка магнітола працювала на прийом сигналу. А це мені цікаво. Ну, яка, у Таврії потрібен теж бути новий якийсь елемент, який, ну, допомагає більш-менш у таких умовах експлуатувати машину, щоб можна було все бачити, все чути, так як на іномарці. От до чого я веду. Там же, ну, там як подивишся, то там екрани, куди там цей? Там екрани такі, як ноутбук стоять вони. Я бачу, машини їдуть, у нього на торпеді посередині, не внизу, а вверху, на пів лобового скла. Із завода йдуть монітори. Що вони на них дивляться, я не знаю. Але мені цікавлять, ну, декілька речей. А це розмова по телефону. Ну, звичайно, що тут ще я казав? А, щоб телевізор підключити, буде він там, я не знаю, як його підключити. Радіо. А, і ще в мене є така, ну, задумка поставити камеру заднього огляду. А, що це? Заднього огляду. О, оце. А оце дві. Радіо, телефон. Може, це телефон. І, ага, щось похоже на телефон. І що я ще сказав? І камеру заднього огляду. Це б цікаво було, я би тут на екрані на задню швидкість вімкнув, а тут світиться все. Ну, у мене стоїть парктронік, ну там тільки пікає і показує риски, і там циферки. Ну, на них іноді не звертаєш уваги, бо потрібно відволікатись, тільки слухаєш, як пікає. А тут вже можна, я так, ну, іноді цим ділом цікавився, там показує і відстань, і там зелені, красні, і білі, по-моєму, полоси. Оце дуже цікаво. Це що я і оцю техніку, ну, придбав, так скажемо. Ну, тут питання, друзі, підключити, то я розумію. Тут все оце є інструкції в інтернеті, ці всі штекера і ці. Це все можна розібратися. А от чому я цей ролик знімаю, казав коротенький, вже трошки затягнувся. Я, ну, мої постійні глядачі і підписники знають, що я не іноді, а постійно з вами намагаюся спілкуватись і питаю у вас поради. Тому що ви, хлопці, Молодіші, ви вже маєте, може, хто має іномарки, з цим ділом вже мали зв'язок, знаєте, що воно і навіщо. Можливо, ви мені розрадите, хлопці, які з цим вже стикалися, сказали, воно навіщо тобі, воно, а то стоїть кнопочна, дай користуйся нею. Питання до вас друге. Куди мені її вліпити? Постійні мої глядачі знають, що там в мене, ну, ви ж мені пишете, що я контрольками усю панель заколупав. Типу поколупав дирки і кругом одні контрольки. Ну так, панель у Таврії вона невелика. Да ще там дід туди понацепляв своїх девайсів. Ну, там такого і нема. Те, що не потрібно, все потрібно. Навіть не все ще я туди упхнув, не все поставив. У попередньому ролику там йшла мова про контрольна лампа ручного гальма. От бачите, ще контрольку одну буду колупати. Ну, добре, це відволікся. Куди її вперти? Та, що стоїть, вона, ну, давайте скажемо, товщина отака, яка це пульт. Ну, можливо, отака довжини, отака, так? Отак, ну, отак, да? Ну, звичайно, туди ж не влізе, бачите? Ну, отака вона, хай така вона і буде ширини. А висота то в ній така. Ну і довжина хай така. А куди? Куди її впреш? І діло до 3 кілограм. Її потрібно кріпити конкретними кронштейнами. Пластик не видержить, потрібно де-то металевий каркас. Ну, хто дивиться мої ролики, там бачить, як у мене зроблена вона така у всіх Таврії. Перемикачі груби, магнітола і ящик для рукавичок. Ну і повітряний жалюзі для обдува гарячим та холодним повітрям. Куда її? Зверху на панель. Зверху на панель. Так вона пів лобового скла закриє. От куди її? Ну, вже, я скажу, вже, ну, апарат вже є. Цікавий. Так само, як я вам, вибачте, що вже не кнопочний, а цифровий апарат. От уже цифровий. Вже я, ну, Тут теж до екрана торка, дивіться. Бачите? Ну, сенсорний екран. Розумієте? О, бачите? Не тільки кнопками, він і кнопками працює, він і сенсорний. Ну, що ще? Давайте. Ну, що ще? Ну, оцю нажму. Щас. О, бачите? <clears throat> Ну, працює. О, бачите, настройки. <clears throat> Вибачте. От. Настройки працюють. Все, о, настройки, бачите? Все працює. І сенсорний екран працює, і кнопки працюють. Але тепер у мене, ну, як кажуть, проблема із проблем. Куди її вперти? У бардачок? Ну, можливо, у бардачок вона і влізе. Можливо. Я так бачу по висоті, по довжині. Повинно. Ну, це потрібно, щоб ящик, бардачок був постійно відкритий. Або навпаки, і туди поставити і закривати. Щоб не вкрали, <laughs> щоб не видно було. А потім, коли користуватися, так а бардачок тут потрібно, щоб вже ж і бардак був у бардачку. <laughs> Там мало чого потрібно, але воно все коли знадобиться. Чому і називається бардачок? Там бардак должен бути. А ну це вперти туди замість, ну, я не знаю, положити туди, ну, саме просте, олівець чи авторучку, чи там, ну, там. І т.д. і т.п. Всі знають, що у кожного лежить у бардачку. І якщо її поставити в бардачку, то потрібно весь час, дивіться, я показую, потрібно весь час дивитися на праву сторону панелі приладів або торпеди. Це, друзі, не потрібно воно, щоб воно було перед носом, перед портретом. Я навіть скажу, чуть ли не сказав, що поставити її на замість панелі приладів. Тут ще показувало б швидкість, да, температуру, це взагалі було б класно. О, вона б влізла, да. У Тавріях там отакий, швидше за все, даже може по висоті ще, може такий щиток приладів. Ну, що ж, поставиш, тільки будеш музику слухати, де ще що там. Так ні. Потрібно десь її чуть-чуть посередині консолі, посередині торпеди. Але врізати нікуди. Там повітряні жалюзі, Нижче керування грубою, нижче стоїть отака щілина для магнітоли. І все. От це ситуація, друзі. Ситуація складніша, чим придбати. От уже придбав, уже є. Як от мрія дідова збулася. І ще одна. Є техніка на уровні 21 століття, маю на увазі, сенсорна, все як положено. А куди її втулить? Ну, і ще варіант. Сейчас опять жара 36 градусів на вулиці, а в гаражі металевому 45. Нагріваються стінки і криша, рукою тримати нельзя, друзі. Рукою нельзя тримати, там дихати нічим. Ну, от оце ще взяти її в гараж, сісти в машину, взяти так і двома руками і попробувати кудись її притулити. Куди? Порадьте, друзі. Я не, ви думаєте, я даремно знімаю цей ролик. Я у вас питаю, я казав, ну, зазвичай у кожному ролику я питаю поради. Як ви б зробили? Що ви на цю тему думаєте? От куди її упарить, куди її встромить? Можливо, я так чувствую, що хто, ви мені скажете: "Діду, не мучся отим самим, а слухай свій кнопкар". Тільки там же нічого не буде, те, що я от хочу. Задній огляд, Bluetooth телефон, що там ще б я хотів. Ну, радіо то добре, радіо і там є, і ще що. А. Ну, телевізор, ну, і в телефоні є, ну тут, так би мовити, стаціонарно, диск, ну диск це сюди, да? Сюди. Ну це, о, це ж, ви ж мені, чого мовчите, підказуєте, це ж диск на, можливо, можна ставити, я не знаю, що на цей диск, а в мене не було магнітоли з диском, а тільки були із касетами. Сюди, можливо, можна поставити диски з кіном з якимось. Блін, ну це 20 століття, друзі. Хто зараз диски дивиться? Зараз усе Щас усе де? В інтернеті. Набирай гугли, любе кіно без диска. Ну, можливо ж і тут так само можна загуглити і кіно, так як по телефону. Я ще ж дуже здорово, як кажуть, не розібрався. Можливо, тут і кудись можна вперти флешку чи карту пам'яті. Ну, це десь іззаді. А можливо, ця модель не розрахована. Друзі, в общем, я дуже довго балакаю, але все ж таки тема залишається відкритою. Будь ласка, ну, поставте діду лайк за те, що все-таки йде у ногу із технікою, з технічним прогресом. Таврія Таврії, так, найкраща машина із машин. Але ж хочеться, щоб всередині був комфорт. Ну, я не кажу, щоб хуже, ну, щоб не, я не кажу, щоб краще, ну, щоб хоч не хуже від іномарок, щоб теж був якийсь комфорт. Ставте лайки, пишіть коментарі, радьте діду, що з нею робити, куди встромити або не стромляти зовсім. Ну, пишіть, може, в кого є, може, хто розповість, які тут функції, ну, кроме цих, що дід оце побачив. Пишіть коментарі. Хай буде все добре. Бережіть себе. І до нових зустрічей на каналі Діда Миколи.